Люди писали, що годі нам знімати всяких китайських корчів, зніми нам нормального трактора. Ну що ж, окей, дивіться. До вашої уваги Lovol F T двісті сорок чотири H. Погляньмо, що в ньому є. Дуже популярний міні-трактор, користується неабияким попитом, тому що Lovol, ну як ви розумієте, це тільки якість, техніка на довгі-довгі роки. Все в ньому відточено до всяких дрібничок і без ніяких нюансів. Його ціна сім тисяч сімсот двадцять доларів на сьогоднішній момент. Ну, почнемо з двигуна. Відкривається він у нас ось тут, на упорі. Движок в ньому ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, трьохциліндровий, чотирьохтактний, з безпосереднім вприском двигуна, з рідинним охолодженням. Бак знаходиться під капотом об'ємом аж тридцять два літри, що є неабияким плюсом. Він, звісно ж, повнопривідний, є передній міст. Погляньте, з усіма защитами, дуже продуманий, з тавотницями, щоб спри-, шприцювати. Досить грубий, якісний передній міст, також є гідропідсилювач рульового. Передні навіс-, е, навісні вантажі також уже встановлені в цій комплектації аж. Передня губа у нас шість на шістнадцять, а задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По, е, навісному механізму. Тут також, е, таких серйозних запитань у нас немає до нього. Є два гідровиходи, розетка під причіп, для причіпа вже підключення, також заднє додаткове світло. Бачите, немає щитку, яке захищало б вас в салоні від бруду. Фаркоп та вал відбору потужності, також щитком. М, Максимальне навантаження на нього складає чотириста двадцять кілограмів по заводу. Колія задніх коліс регулюється е, дев'ятсот шістдесят на тисячу чотириста шістдесят, а колія передніх коліс тисяча двісті шістдесят п'ять. Взагалі вся вага міні-трактора складає тисячу триста сорок кілограмів, а максимальна швидкість руху вперед двадцять шість кілометрів на годину. Досить таки невеликий показник. Давайте закриваємо капот.
І переходимо в салон, там, де оператор водій. Бачите, є високий тунель, але закритий щитком таким гладким, щоб ви за нього не зачіплювались. Ось швидкості вал відбору потужності. Коробка передач знаходиться між ногами. Повишені та понижені також тут. Коробка переключається, ну, просто супер щитко, щолкає, як джойстик. Ну. Елементи управління в зручних місцях. Натискається досить легко зчеплення. Дуже легко. Приборна панель в автомобілі як. Мені дуже імпонує. Ручний газ знаходиться під рулем, виконаний якісно. З резинкою такою. Тут також встановлений такий кейс з інструментами, який знімається. Гарне кріплення бокових зеркал, бачите, дві арматуринки, які, і він цього не буде тарабоніти дуже сильно. Повітряний фільтр не дуже високо встановлений. І ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з яким міні-трактором його б ви хотіли порівняти, які технічні характеристики хотіли про нього ще почути. Я буду дуже радий вам на це все відповісти, зняти ролик і почитати. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і до побачення.